У 2023 році у Центрі надання адміністративних послуг Визирської сільської ради з'явилося 19 нових послуг соціального напрямку. Вони пов'язані з новими категоріями, які виникли відповідно законодавства. Нові категорії – це захисник, захисниця, волонтер, волонтерка, особи, які постраждали під час Революції Гідності. Серед переліку нових послуг є і прийом звернень громадян, у яких було знищено або пошкоджено майно в результаті агресії Російської Федерації.
В нас з жовтня запрацював цей функціонал, і було в нас прийнято вже два інформаційних повідомлення. В цьому напрямку також окремо можу сказати, що окремо від послуг ЦНАП у нас одна людина, один працівник війшов в склад комісії, яка займається обстеженням пошкоджених та знищених об'єктів. І в нас було обстежено два таких об'єкти, складені відповідні акти, і також проводиться робота. Цією комісією було розглянуто також одне звернення, одна заявка надійшла по програмі «Є відновлення». Тобто це вже процедура відшкодування за пошкоджене знищене майно. Ця одна заявка в нас була відхилена, тому що було встановлено, що звернення було необґрунтоване.
Також ЦНАП Визирської сільської ради поновив угоди з Мін'юстом України. Працівники центру будуть підключатися до реєстрів актів цивільного стану громадян. До 2022 року у Визирському ЦНАПі можна було зареєструвати народження, шлюб та смерть людини. В цьому році перелік таких послуг розширено. Нові послуги адміністратори центру зможуть надавати до початку літа після проходження навчальних курсів.
Не всі ці послуги ми будемо самостійно надавати, ми будемо приймати пакети від людей із заявами, вони будуть автоматично через реєстр надсилатися до нашого районного РАКСу. Це буде вже розірвання шлюбу, це буде зміна імені, внесення виправлень правок в записи і видача витягів з реєстру актів цивільного стану громадян.
У Першотравневому також функціонує територіальний підрозділ ЦНАПу Визирської сільської ради. За словами адміністраторів підрозділу, тут найбільшим попитом користуються послуги соціального напрямку. Крім того, підрозділом надаються послуги і жителям сусідніх громад.
Соціальні послуги – це найбільш така обширна категорія, тому що це і пільги на житлово-комунальні послуги, це субсидії, допомоги. Зараз по посвідченням учасникам бойових дій також надаються послуги пільги. Для людей чи жінок, які по народженню, багатодітним сім'ям, малозабезпеченим.
Сім'ям. Ну, в основному такі послуги. Різна вікова категорія звертається за такими послугами. І взагалі, крім соціальних послуг, у нас же є і послуги архітектури, земельні питання, речові права.
Окрім адміністраторів Центру надання адміністративних послуг Визирської сільської ради, певні послуги можуть надавати і старости. Згідно законодавства, якщо у населеному пункті відсутній державний нотаріус, деякі його повноваження покладаються на керівників старостатів.
На сьогоднішній день староста має трошки більші функції і повноваження, чим це було раніше. Я маю право завіряти заповіти. Не потрібно їхати, наприклад, до нотаріуса. Це юридично вони мають однакову силу, тому що це все ми працюємо через юстицію, через відділ юстиції, і юридично має однакову силу, що заповіт, який складений в нас, в нашому старостаті, що заповіт складений в нотаріуса. Єдине, що там, ну, бланки в них більш красиві, ніж в нас. Як старости ми маємо право завіряти доручення, які, наприклад, там, ну, на нерухомість і на автотранспорт ми не маємо права давати доручення, а доручення там на пенсіонний фонд отримати довідку. Можемо також нотаріально завірити, наприклад, паспорт, якщо потрібно десь нотаріально поставити, ми маємо право зареєструвати.
Всього за 2023 рік адміністратору Центру надання адміністративних послуг Визирської сільської ради опрацювали 5653 заяви. Було видано довідок та виписок 2278 одиниць. Проведено 1355 реєстрацій на нерухоме майно. Далі йдуть послуги соціального характеру, прописки та виписки.